Мелітопольська громада продовжує соціалізуватись у прифронтовому Запоріжжі. Тут Мелітопольська міська рада відкрила перший в Україні повністю безкоштовний тренажерний зал для усіх переселенців. Це простір, де переселенці, у тому числі з Мелітополя, можуть не лише тренуватись, а й триматись разом.
Конкретно на цій базі у нас бокс, кікбоксинг, настільний теніс, йога, T R X фітнес, активний фітнес. І от зараз у нас відкриття першого в Україні тренажерного залу безкоштовного для В П О, всіх бажаючих В П О, не тільки Мелітополя і Мелітопольського району.
Спортивний простір відкрили ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді зал працював з мінімальним інвентарем, а тепер його оснастили сучасними тренажерами та до Дня міста Мелітополя відкрили повноцінний тренажерний зал.
Коли ми сюди тільки прийшли займатися, тут взагалі нічого не було, окрім там якихось там базових речей, які були, я так думаю, від попередніх е, хазяївів. На сьогодні ось все це оновилося, то я скажу по власному ось відчуттю, взагалі це космос, бо ти можеш тренувати всю, всі групи мишць, використовувати всі ці тренажери. І я вражена від е, тих масштабів, які на сьогодні розгорнулися в цьому залі.
Регулярні вправи допомагають зняти м'язові спазми, що часто виникають через стрес. Тренери наголошують, спорт тут працює і для тіла, і для психіки.
М'язи розслаблюються, ми даємо змогу ще після тренування, в нас є заминка, ми працюємо на розтяжку, і тому всі м'язи в нас розслабляються, і психіка наша теж <laughs> розслабляється. Насамперед, це підтримка мелітопольців, це ком'юніті дівчаче, це спілкування, не тільки тренування, не тільки фізична форма і підтримка фізичного здоров'я. Мабуть, насамперед, це ментальне здоров'я.
На базі залу відновив роботу і Мелітопольський клуб боксу. Тут займаються й підлітки, як от сімнадцятирічний Данило з Гуляйполя.
Дуже подобається сюди ходити, тому що тут класний тренер, люди хороші, якби комунікація є. Мені подобається з усіма спілкуватись. Мені легко вдається знаходити з іншими людьми спільну мову. Ось прийшов сюди вже і нових друзів знайшов, якби. Ну, нещодавно ходив, три тижні, мабуть, але всі такі хороші.
Ми стикнулися з таким, що у нас діти не займалися, деякі діти навіть взагалі ніколи не були в школі. Тобто базової фізичної підготовки навіть нікого не було. Навіть розминку ми вчилися з нуля опрацьовувати. Тобто діти були з мінус, не з нульовим балансом, грубо говоря, фізичних знань, а в мінусі ще. Тому нам доводилось зразу вчити фізичну культуру і спорт, а потім вже переходити вже не безпосередньо до боксу.
Пам!
Пам! Шукаємо голову суперника, ручки на місце. Кидай ручку. Хоп, під ручку. Хоп, сюди. Хоп, сюди, заходимо.
Підтримати спортсменів-переселенців приїхав заступник міністра молоді та спорту. Він особисто протестував обладнання та отримав символічний подарунок – банку мелітопольського варення.
Бачення, ми повинні спілкуватися і максимально розуміти, що відбувається в регіонах і що відбувається, ну, у простих звичайних людей, у простих територіальних громад, які сьогодні вимушені жити в інших регіонах. Це дуже складно, але життя далі продовжується. Ви незалежно однозначно повернетеся на свою територію, будете розвивати свій рідний край. І я думаю, що наступний раз, коли ну, наступний, а через який певний час, ми вже черешні мелітопольські е, живу знімемо з дерева і запакуємо в банку. Це буде, знаєте, найкращий варіант для нас. Зараз треба однозначно разом, як мій покійний батько казав, і батько побити навіть.
У тренажерному залі готуються й професійні спортсмени. Наприклад, підполковник Володимир Семікін, багаторазовий чемпіон Європи з кікбоксингу з Мелітополя. Разом з колегами вони привозять медалі з чемпіонатів світу, доводячи, Мелітополь відомий не лише черешнею, а й сильними бійцями.
Мелітопольська адміністрація забезпечила нам дуже гарні умови для тренування. Дуже. От я з колегами кажу вічно, прийдемо і як у своєму залі в Мелітополі. Таке відчуття, що він завжди був нашим. Одразу скажу, ми молодь привчаємо. Наш юнацький рух «Байда» теж десь присутні. Приходять у цей зал, тренуються і будуть тренуватися. І будуть представляти і надалі. Це наше майбутнє, будуть представляти нашу, наш Мелітополь і нашу країну на весь світ.
Тренажерний зал відкритий з понеділка по суботу, з восьмої ранку до дев'ятнадцятої вечора. Відвідувати його безкоштовно можуть усі переселенці з довідкою В П О. Дорослі – вільно, підлітки – від п'ятнадцяти років за згодою батьків. Також тренування безкоштовно для всіх ветеранів війни.